Привіт! А ми з вами починаємо пілатес. Лягаємо на спинку, надуваємо животик як кульку і спускаємо кульку. Максимально прижимаємо животик до спинки. Знову надуваємо і спускаємо. І ще раз вдих, видих. Піднімаємося потрошки повільно. Спинка рівна. Опустилися наполовину, затримались. Повернули ручки вправо і робимо невеличкі такі нахили по діагоналі. Центр. Опустилися не до кінця. Піднялися, ручки розвели, спинка рівна. Звели, опустилися, піднялись, розвели. В своєму темпі. Останній раз. Ручками повели вліво і теж невеличкі нахили. Лягаємо на спинку. Права ніжка рівна, ліва до себе. Припіднімаємо плечики і міняємо ніжки по черзі. Ножки залишаються в такому положенні, ручки за головою, просто розводимо ножки.
І останній раз. Розслабилися. Ножки витягнули. Ручки вздовж тіла. Піднімаємо ручки і ножки. Затрималися. Розслабилися. Ручками відійшли трошечки назад. Припідняли сіднички і віджимаємося на ручках. Стаємо в планочку на витягнутих ручках. І повільно опускаємося на животик. Ручки під плечиками. Робимо вдих і припіднялися наполовину. Голову вправо. Опускаємо вниз, вліво. Опускаємо вниз, вправо. Опускаємо вниз, вліво. Опускаємо вниз, вправо. На ручках тримаємося. Опускаємося, витягуємо ручки і ніжки. Права ручка і ліва ніжка піднімаємо одночасно. Тепер навпаки. Ліва ручка і права ніжка. І по черзі постійно міняємо. І прискорюємо темп. І останній раз на обидві сторони.
Планочка на локоточках. Просто стоїмо. Повертаємося в правий бік. Будемо робити бокову планочку. Вдох. Ручка вгору. Видох. Вдох. І робимо в своєму темпі. Відпустили. Знову планочка на локоточках. Праву ніжку п'яточкою догори потрошки так. Поміняли ніжки. На лівий бочок. Робимо вдих і піднімаємося. Ручка вгору. Видих, занирнула ручкою. Вдих, вгору. Відпустили. Повернулися на правий бочок. Ручку під голову. Права ніжка рівна, ліва зігнута перед правою. П'яточкою, носочки на себе, п'яточкою вгору. Вниз, вгору, вниз. Невеличке коло.
В інший бік. Розслабились. Поміняли бочки. Ручка під головою, ліва ніжка прямо, права перед нею зігнута. Носочки на себе, п'яточкою вгору, вниз. Невеличке коло. В інший бік. Відпустили. Поміняли знову сторони. Робимо гран-батман п'яточкою. Швидко піднімаємо і повільно опускаємо. І останній раз. Поміняли сторони. І останній раз. Планочка на локоточках. Просто стоїмо.
Поза стіл. З цього положення залишаємося на коліні правої ніжки і на ручці правої. Ліва ручка вгору, ніжку піднімаємо вгору. І робимо п'яточкою назад, відводимо вперед, назад. І останній раз. Поміняли сторони. Залишаємося на лівому колінці і лівій ручці. Права вгору, ручка і ніжка. І відводимо п'яточку назад. Повертаємо. Назад, повертаємо. Поза стіл. Планочка на рівних ручках. Три віджимання. Повільно. Давайте додамо ще одне сьогодні. Просто стоїмо. Лягаємо на спинку. Права ніжка рівна. Ліву піднімаємо вгору. І тримаємо її, хапаємося за неї і потрошки на себе тягнемо. Трішки розтягнемося і заспокоїмо наше дихання. Може трусити. Згинаємо цю ж ніжку в колінці до себе, робимо вдих, видих, повертаємо коліно вправо, голову вліво. Ох, добре. Ручку можна покласти на коліно. Лівим плечиком намагаємося дотягнутися до підлоги.
Відпустили, міняємо сторону. Ліва ніжка рівна, праву вгору, обхопили її і трошки тягнемо на себе. Колінце до себе, вдих, голова вправо, коліно вліво, видих. Ох, клас. Обидва колінця до себе. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Я вам вдячна за сьогоднішню практику.